Привіт. Коротше, виграв ще один аукціон. Як думаєте, буде тут щось цікавеньке або ні? Коштував він 160 доларів, можете подивитись на екрані. Це, коротше, я виграв офіси. Все звезли з офісів, зараз будемо розбирати і дивитися, що тут буде. О, погнали! О, це що, це вже мусор. Думаю, мусора не буде. Так. Щось, я надіюсь, щось цікавеньке. А це що?
Це лампа якась.
Ну, як мінімум.
Це стульчик такий. Давай беремо його на.
Ага. Хочеш хою?
Ерік, металолома буде досить.
Та зараз звеземо нараз все. Бабки ще заберемо.
Добре, що хоч не будеш за нього платити.
Ну. Так, лампа.
Акумулятор ще щось.
А це у нас столи електричні, мабуть, що піднімаються, поняв?
А. Видиш?
Ці тумбочки продав по 20 баксів.
Чи як це каже?
Коротше, можемо відкривати свій офіс. Так. Офісники тут. Я на каналі, такі підписники. Добрий ранок. Стульчики по 20 баксів улітають, я думаю, що нормально.
200 баксів.
Ця фігня теж бабки коштує. Так. Я це зараз фоткаю на продаж, щоб представляти дома. Блін, мало це. Та я всі сразу фоткаю. Це непогано. Да. Опа. Ну. А що там коробка саме цікавеньке? Прості, ага. То може собі офіс взяти. Так, один по-любому, чуєш, ти свій комп лупиш, та один можеш розбирати. То може собі дома бахнути офіс. Там ці. Ну, кипіш. Металолома дофіга. У нас буде. Супер, здам, бабки заберуть і плювати. Пускай. Все. Це когось не підніме.
Да, вона це високо так не підніме.
О, і туди під'їжджаємо. Так, чекай. Так, загрузив все желізо. Зараз будемо йти здавати. Стульчики, кейборди, ця фігня. Столи ось такі. Може, комусь треба на офіс. Бомба. Везу, коротше, першу ходочку. Вообще не знаю, скільки я зароблю з цього. Чи багато, чи мало. В принципі. Заправочку.
А за весь металолом я виручив 210 баксів.
Так. Все, так, у мене вже немає фонарика. Все. Так, перші бабки є. 52 долара. Я за металолом дали мені. Йдемо далі, там ще одна ходочка точно металолому буде. А далі вже продавати все. Ти що, красавець, треба його помити. Так. Самий дешевий. Так як мені казали, цей бус може їздити на спиртові. На цих моторах. Так. Так, ще один.
Які костиці, я в шоці.
По 20 баксів вже заробилось. З одного. Я думаю, гарантія 20 продасться, ні? А кіть комплектом візьмуть, то.
Диви, новий ламінат можеш взяти.
Нові запаковані стульчики я порахував по 60 доларів. Нові коштують по 120 і вище. Їх було 5 по 60 доларів.
Продати буде спокійно.
Що?
Ламіната дофіга.
Ламінат я продав за 300 доларів весь.
А ти я старий там лишить. Диви, які маски має.
<laughs> Так, а, це ще. А що, ну. Давай це мені цікаво, що таке. Тобі якісь принтера або щось.
Це стільці, але де написано.
Все, стульчики.
Нові.
Йо. Це ще й нові.
Це запечатані повністю.
І ще й нові.
Ну.
Це що? Ну, я казав, що це офіс.
Ну, все одно може. Щось заробити можеш.
А тут Ерік доски такі вроді малювати.
Кейборди супер. А файні?
Ще тут нова є.
Ще й нова. Оце можна буде лупити геть. Так, окей, тоді. Ніц не роблю страшно. Так, три стульчики вже мають приїхати забрати. 40 баксів.
Лечику, давай, давай, та я.
Так, гружуться всі металеві конструкції зараз. Типу перегородки такі були, знаєте? В офісах. Столи. Це щось все викидувати геть. Тяжкое таке, що здурітимеш. Там перегородочки, коротше. Металолома доста. Так ось стільки в мене стульчиків вийшло. Цих 17 і тих 8 кожаних. Я вже виставив їх на продаж. Ці по 10 доларів за штуку, ті по 15. Ще тут куча-куча всього. Саме більше, я думаю, заробити на цих столах.
На цих столах я заробив саме менше, тому що їх ніхто не купує. Але їх можна порахувати по 20 доларів за штуку, їх було 10.
Також ламінат новий. Може продасться, може ні. Краска. І ще стульчики тут такі. Кейборди. Металолом.
Ці стульчики продав за 150 доларів. Ось таке відео вийшло. Коротше, якщо вам подобається, ставте лайки, пишіть коменти, і я буду знімати далі. Я думаю, буде ще крутіше.